Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні до мене нарешті приїхала моя посилочка з України, і ми її зараз вам будемо розпаковувати. Там у нас купа всіляких б'юті-штук. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити, чи ви поставили вподобайку, чи ви підписані на цей канал і, звичайно, лишіть будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також принагідно дякую моїм спонсорам і нагадую, що можете ви доєднатися до їх числа і тут всі мої інші соціальні мережі. Все, я готова, продовжую. Значить, у нас тут з вами така коробка. Ну, об'єктивна, на секундочку. Угу. Кількість щастя всередині не передать словами. Будемо зараз це все поступово розбирати. Єдине, що скажу, що тут до того лежало 30 пар шкарпеток, ну це не мені. Вони просто теж приїхали з України, так що да. Привезти з України шкарпетки, передати новою поштою з України шкарпетки — це все про мене. Все про мене. Добре, давайте почнемо з мого замовлення на мейкапі. Що мені приїхало з мейкапа? Перш за все, у нас отака от бадья. Це у нас маска від Holy Skin. Її розрекламувала Валя. Skin Perfecting Mask. Охолоджувальна ліфтінг-маска для боротьби з набряками. Вибачте. Якщо я не помиляюсь, Валя, Oval Serena. Вона рекламувала цю маску, ну а хто я така? Щоб що? Щоб не купити оцю баддю на пів кіло. Добре, вибачте, на 250 грамів. От вона у мене. Угу. І тут ще, до речі, давали ложечку до неї. Походу, в мене є така сама маска від Joko Blend. Просто то альгінатна, вона пахне тупо однаково. Просто то альгінатна маска, а це така ріденька. Ну, я буду це все щастя тестувати, як ви поняли. Далі, значить, що ще я собі замовила на мейкап? Чекайте, а де моя? А, от вона. Я подивилася на бренд, який називається Skinbar. Я його ніколи не тестувала. Це також український бренд, і це, походу, бренд мейкапу, але робиться він на нутритив. Ха, блін, прикольно, Nutritive, hello. Nutritive мені подобається їх бренди, там у них Biono, чекайте, Biono, Manel, Rebellion, Lapush. Забула, коротше. Ну, але я люблю Lapush і я люблю Biono, мені дуже подобається. Коротше, що я собі купила? Я собі купила карбокситерапію. У мене від Біону лежить карбокситерапія, дивиться на мене, а я купляю цю біду. Ну, що поробиш? Коротше, дуже хочу спробувати. Значить, тут у нас три етапи в карбокситерапії, завжди етапи, три. Це, типу, експрес-ліфтінг. Значить, перший етап праймер кислотний, другий активатор і третій – це зволожуюча маска. Будемо з вами це все щастя тестувати. Я навіть не подивилась відгуки. І тут, до речі, термін придатності всього лише 6 місяців. Окей. 3 по 30 мл. От Такий набір. І ще від Skinbar, не питайте, на хіба. Я знаю, мені патчі поклали в подарунок. Я купила карбокситерапію, а патчі поклали в подарунок. Я згадала, як це було. Я лазила по рідкі патчі для контуру очей, зволожувальні з гіалуроновою кислотою та екстрактом ламінарі. Я лазила по мейкапу і дивилася, які там в них є акції. І там було написано, що треба купити там на якусь там суму у Skinbar. Я купила, і от тепер у мене рідкі патчі в подарунок. Дивіться, вони переливаються. I don't know what is that. Це треба нанести щільним шаром і потім через 10 хвилин змити водою. Окей, теж буду тестувати. Написано, що вони підсвічуючі. Добре. І ще, що я купила від Holy Skin, також добрий день. Я купила собі скраб для шкіри голови. Давайте подивимось, що там. У мене закінчується мій скраб від La Push. Я його дуже люблю, але я вирішила, що оскільки то була моя, я не знаю, ледь не четверта банка, треба спробувати щось новеньке. Пахне дуже цікаво, скраб мікропілінг. І, по-моєму, в відгуках писали, що він норм. От дивіться, як це виглядає. Holy Skin – це ж у нас також український бренд. Буду це щастя тестувати. Де ти робишся? В Луцьку. Прикольно. Holy Skin робиться в Луцьку, щоб ви поняли. Мені ще поклали в подарунок таку маску. До речі, я цю маску люблю. У мене був повний розмір від Beauty Derm. Я її показувала в якихось із минулих відео. Їх можна купити в Watsons. Там є з томатом, з апельсином і оце з, що це, типу, з лохиною. Я, коротше, люблю з томатом і з бананом, не з апельсином. Я люблю з томатом і з бананом, вони дуже прикольні. Далі я собі замовила, у NYX була акція. Замовляєш на 800, по-моєму, гривень чи щось таке, і отримаєш бездротові навушники в подарунок. Бездротові навушники від NYX, мої AirPods. Ви мене запитаєте: Юля, на що вони тобі? Я вам скажу, чесно, ну я людина проста. Я бачу акцію і я купую. І от вони, от на них написано NYX. Ну це такі, типу, недорогі такі бюджетні навушники, знаєте, я не знаю, якісь Xiaomi можуть такі випускати, типу, це недорогий варіант. Ну, це китайські навушники, на яких начпунькали NYX. Чи означає це те, що вони погані? Ну, звичайно, ні. Я не буду ними користуватися, як ви зрозуміли, але прикольно, що їх поклали, тут є user-manual. Ну, тобто, я їх взяла, я все одно планувала брати NYX, я добрала до того, щоб акція була, бо я їх хочу розіграти. Я їх розіграю, я напишу десь, що це буде за розіграш, але, скоріш за все, я розіграю їх за донат. У мене ще там трошки косметики прикольної, яку б я б з вами розіграла за донат. Вибачте, в мене на голові моя булечка втекла. Мені здається, що це прикольно. Мені здається, що коли є можливість взяти якийсь подарунок, бо я і так хотіла дещо від NYX, то чого б цим не скористатися.
І я просто це перевикористаю так, як мені здається, це валідним, адекватним. Ну, типу, вони не будуть в мене лежати, я їх просто розіграю. І всі мої друзі, мені подружка відправляла коробку і така: нащо тобі навушники? Я кажу, я їх розіграю. Вона така, я так і думала. Розпаковуємо з чоловіком коробку, каже, що, розіграєш навушники? Я така, ну, да. Коротше, всі мене вже знають. Я думаю, що ви теж подивились, такі, та ти їх розіграєш за донат. Ну, да. Далі, що ж я купила від NYX, щоб отримати ті вже навушники? Я купила їх новинку. NYX зі мною не хоче співпрацювати поки що, ну нічого. Це Butter Melted Bronzer. Все купую сама, як бачите. Купила базу, тепер купила собі бронзер. Це у мене відтінок номер 2. Я думала, вагалась між першим і другим, взяла собі другий. Це має бути щось таке, вау, це такий якийсь кремовий, якийсь такий варіант має бути. Зараз його навіть собі посвочити хочу. Коротше, пахне какао. Дуже пахне какао. Будемо це все щастя тестувати. Ну, тому що, а чого би і ні. Але такий теплий, теплий, теплий відтінок. Реально можна в якості рум'ян його брати. Ну, цікаво мені, цікаво це все затестувати. І ще взяла туди ж собі оцей Duck Plump. Ну, теж я його ще не тестувала. NYX мені нічого не надсилав, але я подивилася на інших блогерів, всі кажуть, що пече страшно, пече, ну, піпець. І я вирішила купити <laughs> червоний відтінок, але він там дуже гарно виглядав на губах, оцей Cherry Spicy, тому ми з вами окремо його потестуємо ще 100%. Далі кайфушечки від українських брендів. Це у нас, чекайте, і в мене тут все просто розвалилось, поки доїхала. Це у нас бренд All Serena Beauty. Валюша, привіт! Значить, у нас тут з вами новенька колекція від Валі. Я вам скажу по секрету, що коли я приїжджала до Валі і ми знімали то відео, вона мені на руці трохи показала оці пігменти. Якщо хтось пам'ятає, ви можете передивитися це відео, це було відео на моєму каналі, там Валя мені показувала і ще казала, не показуй в камеру, там закривали чорним квадратиком. Це такий розрив, я вам кажу. Значить, що у нас тут? У нас тут є відтінок з гарди, це такий більш бронзовий, це дуже-дуже гарний відтінок буде. Потім дукач, це вообще, це таке срібло. Я буду свочити, і я буду робити з ними макіяжі, бо я знаю, що це така краса, що нема сил. Є відтінок шелести і відтіночок пектораль. І я тоді бачила, мені здається, відтінок пектораль. І їх секрет в тому, що вони неймовірно Просто crazy блищать при штучному освітленні. Це реально розсип діамантів. Я дуже-дуже вам рекомендую зайти до Валі, подивитися, як це реально виглядає. Я знаю, що в житті це буде виглядати мільйон разів краще. І що я можу вам сказати? Якщо ви візажист, повірте, оце ваші клієнти зійдуть з розуму. Я вам гарантую, це суперкомерційна історія, але це і супер історія для самого себе, це реально розсип діамантів. Буде огляд, але це вау. Я вам вже кажу, бо я це бачила. Я це бачила одна з найперших блогерів, а може й не перша, ну точно не знаю. Це вау, це топ, це вообще супер. Якщо вже щось спробували з того, що я показую, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться з людьми, щоб вони знали, що я вас не обманюю. Далі, ще трошки українських брендів. Значить, приїхали до мене парфуми. 13 Perfumes або 13 Perfumes. Якби як ви хочете. Це у мене аромат Kiss on Cheeks. Ой, а пахне як. Отак він виглядає. Цей аромат я обрала сама. Ну, мені він дуже сподобався, я вам чесно скажу. Я пшикнусь, ви не проти. Давай пшикай. Я спробувала його і ще інші аромати, і оцей прям це любов. Буде ще відосик і буде ще маленький подарунок від мене для вас, але не зараз. До речі, якщо тестували ці парфуми, знайомі з цим брендом, також пишіть. Дуже мені цікаво, який аромат став вашим фаворитом, якщо у вас такий є. Оцей мені дуже подобається, він супер солодкий. Я вам скажу чесно, це супер-супер солодкий. Там десь є описи парфумів, але я вже не пам'ятаю. Тут лімонелла, цитронелла. <laughs> Коротше, там треба читати, які тут верхні, нижні ноти, але це супер солодкий аромат. Я такий обожнюю. Так, далі показую вам, що замовила собі на Sephora. На Sephora був розпродаж бренду Rose Inc. Так, на жаль, кажуть, що Rose іде з цього бренду, це дуже сумно. І я встигла тільки на ці три позиції, тому що знесли все. Все, що можна було знести, знесли. Знесли пензлі, знесли рум'яни, знесли все. Значить, що я встигла вхопити? Бо на той момент, ну, розпродаж, може, годину тривав. Значить, що встигла вхопити? Я встигла, мені пощастило, я встигла вхопити рум'яна у відтінку Fox Glow. Я хотіла в інших відтінках, але там було нічого не було. Ну, типу, не було <laughs> варіанту їх вже замовити. Тому от мій новий відтіночок рум'ян. Отак він виглядає. Це червоний відтінок. Я не знаю, він якийсь занадто, мені здається, червоний, але я ще подивлюся свотчі, бо я зараз думаю, може, треба було брати інакше. Ну, коротше, Я сподіваюся, що мені сподобається, що мені підійде. Він навіть такий не червоний, якийсь такий більш ближче до червоний, такий помаранчевий. Коротше, буду тестувати. Зараз свочити навіть не буду. Далі штука, яку я собі хотіла дуже довго, це... Я не можу, я сиджу і нюхаю цей аромат і так... Чуєте? <laughs> Це для губ помада Lip Cream. Я також довго, до речі, вибирала собі відтіночок і взяла відтінку Count the Ways. І зараз, ну, його я буду точно відкривати. О боже, помада, ти в порядку? Якісь у неї тут... Ні, ну ніби це окей. Я дуже довго вибирала. Ні, ну виглядає, що ніби добре. Виглядає десь так, як я собі думала. Да, симпатично. Приємний відтіночок. Це має бути якась, типу, мусова помада. Ну, дивіться, відтінок симпатичний. Моя така міні-перемога, рум'яна — це міні-перемога, а оце, я це видрала, мені здається, просто якимось неймовірним чином. Я не встигла на всі пензлі, які там були, там лишалось тупо пару штук, і я встигла взяти його. Це пензлик для кремового хайлайтеру, хайлайтер блаш. Але number 6. Це у нас дуофібра, бачите? Тут довші, тут коротші, але, коротше, я його взяла з розрахунком на те, що, можливо, я зможу його використовувати і для рум'ян. Я прям дуже рада, що я його вихопила. Я цьому прям от дуже сильно задоволена. Коротше, будемо з вами окремо тестувати Rose Inc. трошечки, те, що я встигла вихопити. Там знесли все, там зараз нічого нема, бо вони, типу, зі знижкою були ці продукти на Sephora, а на їх сайті офіційному були без знижки. Я хотіла дуже їх цей капсульний тон, але нічого не лишилось. Лишились такі темні відтінки. Хотіла їх консилер, але теж нічого не лишилося. Так, і тепер те, що в мене лишилось в цій коробці, це IPSY Icon Box за травень. Значить, Icon Box – це у нас, типу, дорогий варіант IPSY. І на цей раз у нас був бренд One Size, це Patrick Starrr. І я тому і купила його. Але я зараз вже дивлюсь і хочу плакати. Але давайте подивимось, що ж мені тут приїхало. Значить, перше, в цьому Icon Box мені дістається Benefit Quick Smoothing Pore Mask. О, хорошо. Це маска для того, щоб, типу, прибрати, очистити пори. Ну, дуже цікаво, <laughs> але, блін, що з тобою? Це бренд Benefit, і вони, типу, непоганий такий американський бренд, тому, може, це і добре. Але щось, бачите, коробочку трошки помнякала, ну нічого. Далі.
У мене бренд First Aid Beauty Bones Boosting Serum з колагеновими пептидами. Для sensitive, для чутливої шкіри. Знову якась сироватка, ну окей. До речі, бренд First Aid Beauty непоганий, він мені починає подобатись. Також американський, ну якась типу сироватка. Скажу так, зайвою не буде, але nothing special. Отако. Далі, якась баддя. Хто ти? Окей. Dermalectives Purifying Cleansing Gel. Штука для вмивання. Цікаво. Отак виглядає. Отака от баддя 100 мл. Де це зроблено? В USA. Це якийсь, походу, дермокосметика чи щось таке. Цікаво, але, ну, типу, непогано, але, блін, це банка. Добре не розбилася і на тому дякую. Так, тепер, що ще? Huda Beauty, олівчик для брів, Micro Shade Brow Pencil. Одразу кажу, я Huda Beauty не купляю, але коли вона мені попадається, я буду її просто брати і сама використовувати в нуль, або буду дарувати, або, ну, коротше, десь продавати, але сама я Huda Beauty не купляю, але вже коли я в боксах, ну, то вже я в боксах. Далі, у нас тут Fenty Skin. Чогось в цій коробці у One Size Beauty, тобто у Патріка Стара, ще було Fenty Skin багато. І це у мене 15 SPF Sunscreen Hand Cream. Чекайте, що реально крем для рук з санскріном? Блін, це крем для рук з санскріном. Ну, це щось маленьке, це, типу, походу, 40 мл, це, мабуть, якась мініатюра чи щось таке, точно не повний розмір. Добре, я, типу, з Fenty Skin взагалі не знайома і не те, щоб дуже за ними мені було цікаво спостерігати, але є і є. Далі ще від Fenty Skin Rich Peptide Eye Cream. Це крем для очей. О, я знаю, що це. Це така крутілка, і воно видавлюється. Прикольно. Я, до речі, багато в інстаграмі і часто бачу такі штуки використовують в плані такі, люблять такі оці дозатори. А ще дуже люблять зараз корейці дозатори, дуже багато в корейській косметиці, коли ти отак крутиш, і воно зверху не просто там вилазить, да, такою пупкою, а воно ніби як слайсиком вилазить. Теж дуже прикольно. Окей, добре, крем для рук з SPF, ну окей, він зайвим не буде. Крем для очей взагалі ніколи зайвим не буде. Два продукти, які лишилися в моїй коробочці. Я, до речі, бачила Ані відео Ані Beauty Макарончик, Аня Hello. Я бачила, що в неї теж там і Fenty Beauty, і вона ще собі докупила. Там можна, коли ти, типу, забираєш свій бокс, можна в кінці, тобі дають можливість докупити деякі продукти, типу, за вигідною ціною. Тобто там, наприклад, за 12 баксів і там перелік там з 10 продуктів, і ти хоч всі 10 береш, там за 30, ну, коротше. І я тупо зажлобилась купити собі помаду від Fenty Beauty, але бачила, що Ані дісталась помада і футляр в боксі. А мені, блін, не дісталось, а я дуже сподівалася, що мені покладуть нарешті нормально Декоративки, бо мені постійно кладуть дуже багато догляду. Ну, бо от в мене зараз 3 догляду, 4 декоративки. Я не знаю, якщо я лишуся досі на Ipsy, бо я кожен раз, я вже відписалась на нього, а перепідписалася спеціально на травень місяць для того, щоб отримати оцей One Size Beauty Box. Мені здається, треба перелаштувати, щоб мені надсилали більше декоративки, бо догляду в мене вже отако. От, і, коротше, бачила, що Аня там багато чого собі закупила, докупила, а я зажала тоді грошей не докупила і подумала, мабуть, вони все не продадуть і буде, типу, просто в Ipsy шопі валяться. Ні, його нема, а я хотіла помаду від Fenty Beauty, але не за full price, за full price її брати не буду. Ну, мабуть, вона мені не треба. Далі, у мене що ще лишилось? Point Made Waterproof Eyeliner Pen. Це від One Size Beauty. До речі, в них щось так мало чогось цікавого, що реально хочеться купити. Не знаю, якось мені взагалі не зайшло багато, дуже багато того, що вони продають. Мені цікава їх пудра. Я її давно тримаю собі. У мене є їх консилер. Є такі, типу, пудра тональна і пудра розсипчата. От вона мені цікава. Боже, що це таке? А, це лайнер. Мене, до речі, прикалює, що в них оце така, типу, штучка, така прорезинена отут для тримання лайнеру. Це прикольно. А в мене є його мікропенсіл, він непоганий. Але от продукти для губ, вони всі якісь крінжові. І останній продукт, це у нас палітра Blush, рум'ян, зараз покажу. Але, бачите, вона трохи така потрьопана. У мене це відтінок Attention Seeker. І оце, мені здається, ну, типу, одне з небагатьох продуктів, які реально у Патріка популярні, які у Патріка реально хочеться купувати. Дуже цікавий формат, вона достатньо велика. Тут оце таке випукле, оце такі трималки. Дуже гарно. Я давно їх хотіла, але щось не настільки, знаєте, я бачила їх зі знижкою в Іпсі, але щось я давно, ну, типу, не знаю, мені було шкода за них грошей, бо мені здалося, що вони не такі вже й особливі. Тут є кремовий відтінок, і мені здається, що там купа бульок, ну, типу, поки доїхав, а може вже й скоро зіпсується, не знаю, треба буде подивитися. І сухі відтінки, матовий і такий, типу, шимер. Ясна справа, що це давно вже всім відома штука, да, тобто це нічого нового, але все-таки цікаво спробувати. Буду це все тестувати, прям дійсно мені цікаво, оце я чекала найбільше. Але я, якщо чесно, засмучена цим Ipsy боксом, тому що я хотіла більше косметики від Патріка Стара, а щось получилося не дуже багато, таке щось, не знаю. Піду зараз вже одразу тестувати цю маску, бо мені вона реально цікава. Там написано, що вона змінює колір. Оце я хочу подивитись, що ж там буде. Ну, загалом якось так. Я, в принципі, задоволена всім, окрім Ipsy боксі, Ipsy такі. 50 на 50. Цікаво почути вашу думку, так що чекаю ваші коментарі, якщо вже щось у вас з цього є, або ви щось хочете, будь ласка, пишіть. Дуже цікаво це все почитати. Дякую вам за перегляд і за всі ваші коментарі під минулими відео. Також нагадую про нашу з вами постійну традицію.
Будь ласка, не забудьте зробити донат будь-якій комфортній для вас сумі після перегляду цього відео фондам і волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І на цьому на сьогодні все. Па-па!